Я просто не знаю. Наступна новина, ну просто шок. Уявіть собі місто, а яке майже стерте вже з лиця землі, бої ведуться на околицях міста, 5% місцевих мешканців там залишаються, а місцева влада виділяє на це місто просто десятки мільйонів, а на переселенців лише крихітку. Давайте далі розбиратися, що взагалі відбувається. У Торецьку, який зараз під постійною загрозою через бойові дії, з міського бюджету у розмірі, який заклали в 270 мільйонів гривень, на власне утримання, мається увазі на місто Торецьк, закладають цілих 84 мільйони, а це майже третина від усіх коштів. А тепер головний фокус. На допомогу переселенцям виділяють лише 1,4 мільйона гривень, тобто всього 0,5%. А в самому місті, за даними, залишилося лише 5% мешканців, всі інші евакуювалися. Місто практично окуповане, а життя там – це постійний ризик. Такі цифри виглядають просто кричущими. А які пріоритети у людей, які повинні допомагати своїм громадянам? Гроші йдуть не на тих, хто реально постраждав, а на власні витрати. При цьому переселенці, які втратили просто все, залишаються практично без підтримки. І найголовніше, Торецьк – це тільки один приклад, але скільки ще таких історій в інших громадах? Мені здається, подібні речі треба розголошувати, бо це наші гроші і наша відповідальність.